Ти любиш гори, не знаєш, куди піти? Ти ще ніколи не був у горах і не знаєш, як зробити свій перший похід? Ти мрієш ходити в гори? Тоді послухай hanna_wandert podcast, де я розповідатиму тобі про гори, надихатиму різними локаціями, а також братиму інтерв'ю у інших любителів гір, які будуть ділитися з тобою своїм досвідом. Гайда в гори по пригоди!
Привіт, я тебе вітаю на подкасті hanna_wandert. Ганна ходить в гори. Це українсько-німецький подкаст про взагалі пригоди, гори та походи. Але про твій проєкт гори я дізналася чисто випадково дізналася, у мене було якийсь пост вас залайкали, і в мене було у цій стрічці, як ти в Інстаграмі можеш побачити, і мене одразу дуже зацікавило, і я така, ну все, треба підписатися і подивитися, що це за проєкт.
Клас.
Артем, який залишився до останнього.
Мгм, мгм, мгм.
Чи це ти Антон?
Ні, я Антон, так.
Ага. <laughs>
Артем це мій друг, товариш, колега, який пройшов більше ніж 1000 кілометрів зі мною, але через велике фізичне, психологічне навантаження, на жаль, був вимушений зійти у Кракові.
Угу. Угу. Угу.
От, і вже до фінальної точки, до фінальної п'ятої столиці я йду один.
Давай з самого початку запитаюся, як ти себе почуваєш на останньому етапі.
Ха-ха.
<laughs>
Слухай, почуваю себе добре, втома і в цілому, ну, там, якийсь біль у тілі. Це вже настільки звичні речі, що, ну, мабуть, після першого місяця ти вже на це взагалі не звертаєш увагу, це вже просто частина буття. Ось, тому насправді все супер. Єдине, останні 2 дні були дуже-дуже, була висока вологість, і в мене, не дивлячись на те, що температура окей, для мого спальника більш ніж комфортна, в мене все просто ставало вологим, і через це я трошки зараз так, щось в мене горло трошки так відчувається, трошки нежить, але насправді це фігня, це просто мінімальні такі штуки.
Угу. Волога. Ой.
Ось я розумію, що це не впливає на якусь мою ефективність, на кількість кілометрів пройдених, тому це так, нюанси.
Зараз в тебе так званий соло-похід.
Ну, виходить, що так.
І
Виходить, що так. І насправді це перший досвід.
як ти емоційно витримуєш? Стільки часу сам з собою.
Ой, слухай, я така людина, що насправді мені ніколи не скучно самому з собою наодинці. Я, з одного боку, дуже соціальна людина, я дуже люблю людей, я дуже люблю спілкуватись, люблю знаходитись десь у тусовці. А з іншого боку, коли я залишаюсь один, для мене це, ну, також дуже круто. Тому мені самому було цікаво, як воно буде вперше йти наодинці, але насправді більше, ніж супер.
Так. Давай почнемо з самого початку.
Але важливий момент насправді, і я так-то і не відчуваю, що я йду один, бо в мене є величезна купа людей, це наші підписники, які щодня, незалежно ні від чого, пишуть мені слова підтримки, цікавляться, як я, моніторять там, скільки я пройшов, де я знаходжуся, відповідають на мої сторіки.
Ага.
Тому насправді немає відчуття, що я один. Так, я йду один, але весь час, щойно я дістаю телефон, я одразу немов в оточенні класних людей, які мене підтримують. Тому тут якось так.
Ваш проект, початок, ви починали в Берліні. З Берліну я за вами якраз і слідкую. Мені цікаво, звідки взагалі з'явилася ось ця ідея? Ви взагалі не з сфери, тобто ви не організовували походи тільки. Ви взагалі працювали в іншій сфері. І коли подивитися на твою особисту сторінку, ти взагалі з походами, ну, тільки як в вільний час, мабуть, займаєшся. Звідки з'явилася ось ця ідея допомагати, по-перше, батальйону 231-му, ви, здається, допомагаєте? Звідки з'явилася взагалі ця ідея і цей проект?
Так.
Хто був ініціатором?
Ну, почну з самого початку. Весь минулий рік, сезон 21-го року, це вже, виходить, позаминулий рік,
<laughs>
ми з Артемом почали водити комерційні походи у гори. Власне, ми спочатку самі загорілися, відкрили для себе Карпати, облазили усе, що тільки можна.
Угу.
А потім зрозуміли, що в нас настільки круто виходить, що ми можемо ділитися цим світом, відкривати цей світ і іншим людям, які вже нас дивились наші сторі, дивились наші там якісь фотошки з походів, питали: блін, а як туди потрапити? Я навіть не знав, що там таке є. І я їх добре розумію, цих людей, бо я сам відкрив для себе гори Карпати не так давно.
І вони стільки мені дали, тож ми вирішили почати водити походи. Зводили декілька походів, все вийшло більш ніж круто. І получається, що за 2 тижні до війни ми полетіли у Індію для того, щоб помандрувати там, почати знімати блог і, власне, зробити промо-компанію нашого наступного сезону в горах.
Угу.
Ось, і коли ми прилетіли до Індії, буквально з першого дня дуже активно почали люди цікавитись нашим проектом, підписуватись. І за ці 2 тижні до 24 лютого ми продали більше ніж, там, якщо не помиляюсь, 15 місць в походи по передплаті.
Угу.
І вже були дуже заряджені повертатися в Україну, одразу починати сезон. Але почалася війна, і тому ми залишилися там на півроку. Власне, після того, як ми отямились там через тиждень, коли вже більш-менш всі наші рідні опинилися в безпеці, ми, звісно, почали волонтерити. Зробили достатньо, ну, скільки могли, стільки зробили. Ми передали спорядження наше, яке залишилося у Дніпрі. Це там приблизно близько 10 комплектів, рюкзаки, карімати, спальники.
Угу.
Ми передали бійцям ТРО. Мій офіс, моя основна діяльність – це відеовиробництво, і офіс мого продакшену в Дніпрі ми дистанційно переформатували в притулок для біженців, які їдуть транзитом через Дніпро.
Угу.
Ось, і намагалися робити багато, але скільки б не зробили, все одно залишалося відчуття, що цього мало. І я думаю, мене зрозуміють люди, які зустріли війну десь далеко, не в Україні. Це відчуття, певне відчуття провини, що ти в 10 тисячах кілометрів, а твої друзі, твої близькі ось прямо там.
Угу.
Тому була потреба зробити щось суттєве і щось масштабне. Але я розумів, що я вже досить давно обрав шлях, ну, скажімо так, серця, і я роблю виключно ті речі, які мені відгукуються саме всередині, в глибині мене. І я розумів, що це має бути щось, що водночас і принесе велику суттєву користь, і з іншого боку буде корелюватися з якимись моїми внутрішніми відчуттями, відчуттям свого покликання і відчуттям свого шляху. І коли ця ідея прийшла мені, як тільки я це в голові сформулював, я ні секунди не думав, я зрозумів, що ось це воно.
Угу.
Просто це воно.
Угу.
Саме у цій формі, з цими сенсами, з цим посилом. Лишалося тільки там уточнити деталі, скільки саме це буде кілометрів, які саме це будуть країни
Угу.
ну, власне, і все.
А хто вам допомагав в плануванні? Ну, в тебе ж не було досвіду, в тебе було досвід в горах, а це ж треба було планувати якось, де легально залишатися, або де безпечно взагалі-то залишатися, де безпечно йти. Хто тобі допомагав в плануванні?
Ага, фішка полягає у тому, що я продюсер сам по собі. І це моя основна комерційна діяльність, принаймні, була останні роки в Україні. Я продюсер-режисер, тому продюсерська вся жилка, вона вивозить в усіх моїх проєктах, і ніхто не допомагав. Це було також принципове рішення усе зробити самостійно, залучивши партнерів вже на фінальній стадії. Ось, щоб ми нікому нічого не були повинні, щоб ми самі це спланували, самі оформили і вже в готовому вигляді залучили партнерів до цього проекту.
А чому батальйон 231 це особливий для тебе має особливе значення цей батальйон? Чи вони вас самі знайшли?
Це батальйон, в якому служать зараз хлопці, учасники об'єднання «Модуль». Це творча тусовка, митцівня у Дніпрі, до якої я мав стосунок, ну, виключно у форматі приходити до них і там потусити. Вони привозили класних діджеїв, класних музикантів. І деяких хлопців з цього батальйону я знаю особисто. Тож я знаю, які вони люди. Ну, в мене не вкладалося просто в голові, що ось ці люди, колишні діджеї, колишні музиканти, бармени, бізнесмени, програмісти, зараз просто так в одну секунду взяли до рук зброю, пішли боронити країну. Тож, звісно, коли стало питання, кому саме ми будемо допомагати, на думку прийшли саме ці хлопці, відповідно, цей батальйон.
А чи вже вдалося вам зібрати, чи вдалося вже зібрати суму, чи наскільки активно донатять?
Наразі ми зібрали близько 200 тисяч гривень. Це менша частина, бо наша ціль, наша мета – це 1 300 000 гривень. Це сума, яка має повністю закрити потреби батальйону. Це конкретно спорядження для підготовки особового складу, це конкретна оптика для підрозділів снайперів, це там конкретні комплектуючі спорядження для підрозділів авіарозвідки, це там машини. Тобто чітко якраз ця сума має покрити усі їх потреби.
Але, на жаль, зараз в мене також є знайомі волонтери, знайомі, які організували цілі фонди у Києві, в інших містах України.
Угу.
І я бачу, як зараз останній цей період просіли збори. На жаль, в людей все менше коштів, і ми потрапили саме у цей пік, коли почали спадати збори.
Угу. Угу.
Якщо великі збори, анонсовані великими відомими блогерами, продовжують працювати, бо це широка і масована медійне освітлення, то наразі наш збір, на жаль, рухається повільно.
Угу. Угу.
Але, не дивлячись на це, я ще маю 2 тижні шляху, приблизно 2 тижні.
Угу.
І я вірю в те, що я знайду спосіб, знайду підхід і таки просуну наш проект таким чином, щоб про нього дізналося якомога більше українців, і ми все ж зібрали цю суму, бо це дуже важливо як для хлопців, які чекають на цей результат, так і особисто для мене, бо усі інші цілі проекту, які ми перед собою ставили, також масштабні, великі цілі ми досягли.
Угу. Угу.
Лишилося лише дійти та зібрати 1 300 000.
Угу. А яка країна, ти вже на останньому етапі, яка країна тебе вразила? От вразили не тільки донатами, <laughs> звичайно, найвищі донати, а яка країна тебе вразила людьми, які тебе багато де зустрічали і по дорозі тебе вже знали з телебачення. Це все можна було спостерігати в Інстаграмі, але от тобі особисто, яка країна тобі запам'яталася? Яка пригода, можливо, в тій країні, яка тобі особисто запам'яталася?
Слухай, в цій пригоді кожен день це просто маленьке життя зі своїми приколами, зі своїми несподіванками, якимись зустрічами, ситуаціями і так далі. Тому дуже складно відповісти і виділити конкретну країну, бо в кожній країні щось відбувалось особливе. Ну, це просто... Я чекаю моменту, коли я закінчу проект, сяду передивлятись наші сторі і реально кругом щось неслось. Ну, перше, що згадується, це все ж таки Словаччина. І саме Братислава, бо в Братиславі ми вірвались на концерт Калуша, познайомились з хлопцями.
Угу.
Це був взагалі такий несподіваний момент, коли ми заходимо до них в гримерку, і ми такі, типу, ну, Калуш, клас, там зараз познайомимось з чуваками.
Угу,
Ми заходимо, і вони такі встають і нас обступають і починають закидувати питаннями, як, що, як ви йдете, а як це, ого, розкажіть.
Ну і ми такі, ого, прикольно. І ну, потім, власне, вихід на сцену, це взагалі особливі емоції. Потім, як до нас підходили також там фоткатись, і в цей день багато донатів зібрали, це, звісно, дуже запам'яталось. Ну і в цілому Словаччина якось так прикольно спрацювала, що в нас взяли декілька інтерв'ю на телебаченні, на радіо. І в якийсь момент я йду, і я розумію, що щось, ну, типу, люди дуже якось, машини, які проїжджають повз, дуже активно реагують. Хтось мені махає отак от просто з усіх сил, хтось співає, хтось швидко достає телефон, знімає, сигналить. Я такий думаю, ну нічого собі, мабуть, в них культура така, типу, зустрічати мандрівників, які йдуть з рюкзаками, там, типу, кудись. А потім зупиняється машина, ми познайомились з дуже класними людьми, ось які зупинились просто на дорозі. І вони кажуть, так ми про вас на радіо чули. І до мене доходить, що всі ці люди, вони знають нас, вони вже знають, що відбувається, куди ми йдемо, що це за акція. І це було прикольно. Прям стали національними героями Словаччини. Але ось я знімав в Інстаграм, кажу, друзі, друзі, скажіть, що зробити, щоб це так само працювало в Україні, бо ми для українців цей блог знімаємо.
Мгм.
От, тому в процесі.
Після проекту "Гори" плануєш якийсь ще проект?
Ну, проект «Гори» — це загалом, це не лише про цю мандрівку і про цей проект 1300 кілометрів пішки.
Мгм.
Проект «Гори» — це проект, з яким пов'язана така досить суттєва частина мого життя, а саме ось якийсь активний experience, якісь пригоди, саме мандрівки, походи.
Мгм. Мгм.
Якщо моя особиста сторінка — це більше про мій lifestyle, ну, коли я десь не в мандрівці, а просто живу, я туди знімаю просто про себе, і там більше якоїсь естетики і так далі, то проект «Гори» — це саме про ось можливість поділитися з людьми пригодами. Будь то походи Карпатами, чи підйом на Мунпік, босоніж в Гімалаях, чи це мандрівка тропічними джунглями десь у Гоа.
Мгм.
Цей проект ось про двіж, про мандрівки і про такий більш живий, часто розмовний формат. Тому цей проект Я гадаю, що дуже надовго. І, звісно, в мене багато ще ідей, проєктів в цілому по життю, що б я хотів робити. Будь то якийсь соціальний проєкт, як цей, або ж просто моя особиста подорож. В подальшому в цьому проєкті буде з'являтись інформація, блог і усе таке.
Наостанок хотіла тобі задати 3 запитання. Що тебе надихає? Є люди або якісь особистості, які тебе от надихають не кожного дня, але є, можливо, якийсь момент, де ти собі мрієш про свої нові проекти. Є щось, що, можливо, якась книга тебе надихнула, бо все-таки ти не робив, відкрив гори досить недавно для себе, так як я зрозуміла з нашої розмови. От який момент ти знайшов оцей такий вайб <laughs> Карпат? Або що тебе, от, власне, тоді надихнуло піти в гори? Бо все-таки Дніпро і Карпати то трохи далеко. <laughs>
Так. Ну, якщо відповідати широко, піти в гори саме мене нічого не надихало. Це була випадковість, просто так склались обставини. Я навіть не розумів, що і як. Ну, гори, чув я Карпати. Коли я туди потрапив, я вже зрозумів, що це моє і мені дуже класно в горах. Що мене надихає в цілому по життю, і особливо зараз, я б сказав, що я сам себе надихаю, а точніше навіть відчуття всередині мене, яке мені говорить, що я на своєму шляху, що те, що я роблю зараз, це саме те, що я хотів би робити в цей момент, і нічого більше. Як би не було складно і важко, це відчуття мені підтверджує, що так, чуваче, все так, як має бути. І, власне, моє тіло, я сам себе надихаю, я бачу, що в мене виходить, я бачу, що я ставлю собі якусь ціль, що я собі бачу, яким має бути цей проект. І потім я йду 3 місяці і реалізую цей задум, і в мене виходить, тож так, це надихає. Ну і, звісно, люди, яких я зустрічаю на цьому шляху, які підписуються, слідкують за проектом в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, вони безумовно надихають. Іноді буває дуже складно, і реально бувають моменти, що ти це відчуття всередині воно як замилюється, і потрібна підтримка ззовні. І коли я заходжу в Інстаграм і бачу там чергові повідомлення зі словами підтримки, що чуваче, ти зможеш, ми з тобою, ми усією сім'єю слідкуємо, тримаємо за тебе кулачки, це, звісно, надихає. Якось так.
Супер. І, можливо, є якісь місця або маршрути, які, або країна, можливо, якась, куди ти би хотів повертатися знову і знову?
Безумовно, Карпати. Слухай, у мене це, ну, як умовно відняли, і це перший такий довгий період з моменту, як я почав ходити в гори, що перший довгий період, коли я не був у Карпатах, і я дуже-дуже скучив. А за цей час я вже побував в Індійських горах, в Словацьких горах, в польських горах, коли ми там йшли. І це, звісно, дуже круто, але вайб українських маршрутів це дещо особливе. Тому в мене аж просто така ностальгія, коли я дивлюсь відео моїх друзів, які ось ходять в Карпати зараз, особливо друзі там з Західної України, з Франківська, які там бувають часто, в мене аж сльози нагортаються, як я туди хочу. Тож це, безумовно, Карпати.
І наостанок твої побажання моїм слухачам.
Друзі, слухайте своє серце, довіряйте йому і дійте. Ваше серце все, все знає, що, як і куди вам. Головне почути.
Супер. Дякую тобі, величезне дякую тобі за розмову. Дякую, що так швидко все <laughs> в нас, ми змогли швидко так зробити зустріч. Якщо ви бажаєте, дорогі слухачі, підтримати проект і маєте таку можливість, то усі реквізити, усі можливості, як допомогти проекту «Гори», ви отримаєте у дописі цього епізоду. Дякую. Па-па!
Досвіду.
Дякую, радий зустрітися.
Гайда в гори по пригоди!